Третій день книжкового арсеналу, проект «Словосни авантюрних поетів». І сьогодні в нас в ефірі читає Павло Коробчук.
Доброго дня усім на цьому книжковому арсеналі. Я почав говорити таким голосом, тому що коли нам сняться сни, вони часто сняться нам з таким голосом. Принаймні мені. Ось. В чому суть проєкту, я не знаю, чи пояснювати, я думаю, що присутні орієнтуються. Я написав для проєкту кілька віршів на ось цю ілюстрацію кольорову велику. Мені її прислали в такому розмірі десь, ну, я там трішки збільшив. Тобто було все дуже дрібно. І я написав кілька віршів. Я дивився 5 віршів, точніше. Я дивився артбуки, так би мовити, конкурентів. Там дехто писав, подавав свої вірші, які вони вже колись написали, тобто не спеціально для ілюстрації, а в моєму випадку вийшло так, що всі 5 віршів написані спеціально під конкретну окрему частинку цієї величезної ілюстрації. От, і я прочитаю всі їх 5 спершу, а потім ще багато-багато інших віршів, які написані не спеціально для цього проєкту. Ось перший малюнок, тому що вони важливі насправді, бо люди все підходять та й підходять. Ще, можливо, кілька Коробчуків зараз підійде. І я написав спеціально для от такої частинки ілюстрації один вірш. Тут, власне, йшлося про сонце як щось центральне, з якого всі хочуть, всі ось ці вакхи, так я розумію, всі хочуть добути собі щось файне. Це досить простий вірш, він, напевно, найпростіший серед цих віршів. В основному описовий. Називається «Чуєш, як сонце звучить». Чуєш, як сонце звучить? Дримба і поруч не лежала. А те, що лежало поруч, розібрали на вагони тиші, небес, куль, пакунків, пристрастей. А хто розібрав? Ті, хто підстерігає наші пристрасті, рогаті, хвостаті, вухаті, мордаті, волохаті пристрасті.
А сонце не дає підступитися, розставило навколо себе кольорову мозаїку, крихку. Кожен, хто підступиться, провалиться і полетить, і почне дорівнювати цятці, лишивши після себе лише мовчазні профілі. Ось чому ніхто не знає, як звучить сонце. Спробуй наблизитися до нього. І тобі треба буде підковувати ноги, так як і цим усім бакам. Так, і це був малесенький перший віршик. Наступний вірш був написаний до отакої частинки. Тут зображений песик, повітряна куля, чорне сонце і ще один вак. І це, власне, мені уявилося як його розмисли про це все середовище, в якому він перебуває. Моя голова не менша, ніж летюча куля. Невже я так само здатний літати? От би павутина сузір'їв не заплутала моїх думок. Шоколадна віспа неба, повітряні змії неба, чорне сонце неба. Ні, ні, нічого не здатне заборонити мені чи заплутати мене. І моє волосся надувається, так як повітряна куля. Дякую. Це був останній вірш по часу, який був написаний. Це частинка, де зображений ось цей чоловічок з російським національним інструментом. Це не бандура, це, як вона називається, балалайка. Ось. І я спробував написати дещо про нього. Тобто він був фактично, я вирізав для себе умовно лише його, без жодних інших образів чи підказок. І спробував написати про це все. Називається «Волосся зі струн». Я не запахну довгими лункими вечорами. У мене дощ не йтиме з-під повік, бо все життя кружляю навкруги дрібного храму. Це три струни й волосся в голові. Ці речі не врятують жодного пташа й тваринки, не нагодують стравою небогу. Я також маю веселющу усмішку шпаринку і три струни й волосся восьминогі. Я не втечу і не шукатиму тебе навмисно. Я й так увесь твій ритм і весь твій пульс. Ти просто надягни вечірню сукню і намисто й танцюй, танцюй, бо я натиснув пуск. Тобто він почав грати на балалайці. Дуже дякую.
Чим вакхи мають займатися? Розвеселяти. Власне, цей вакх цим і зайнявся. Дуже цікаво, насправді, оформлені ці книги, вони розгортаються, ну, тобто їх можна не тільки читати, але й торкатися. І зробити з них якогось восьминога або носорога як орігамі. Ще два вірші в мене лишилося. Ця частинка, нагадаю, що це зображена оця величезна ілюстрація, і я поділив її на різні маленькі частинки. Наступна це потяг, який прямує в ліс, де зображені кілька дивних істот і так само павутина неба. Мені йшлося взагалі в віршах цих не бути описовим, а щось передати зсередини від кожного головного героя цієї чи тієї чи іншої частинки. Ось, власне, напевно, головний герой цього вірша – це потяг. Дай усім лист, напиши усім лист, надішли усім лист. Поклади його в поїзд, хай навіть не прийде далекий. І напиши про ту стежку у лісі, де ми обнялись. Нехай на тій стежці кожному буде легко. Нехай там утвориться колія, рейки до неба, драбина. І звірі жахливі вдивляються з лісу в обличчя. Вони просто змусять притиснутись до людини людину. Бо ж ми обнімались, щоб кожен мав таку звичку. Дякую. Така, здавалося б, темна, містична картинка перед нами. Але все виглядає всередині дуже мило. І останній вірш мені був, напевно, написаний найцікавіше. Взагалі я написав ці всі вірші, крім, ну, всі фактично вірші, в селі у себе в Рівненській області, де живе моя бабуся і дідусь, дуже швидко, буквально за півгодини, роздивляючись ці картинки. Атмосфера малюнка взагалі не передає, а стимулює. І атмосфера природи в селі теж стимулювала, щоб все збіглося і все вийшло вдало. На останньому малюнку зображена, не всім видно, така собі дівчинка, яка блукає між хмар, трав, води і трави і щось шукає. Щоправда, я подумав, що в мене була маленька ілюстрація, ще раз нагадаю, я подумав, що там у неї є ореол невеличкий над головою, але при близькому розгляді виявилося, що це такі дві густі світлі брови просто. Такий парадокс. Тому тут, здається, вжити слово ореол, ви не бійтеся.
Я йшла над рікою чи по дорозі, я хмари долонею розтуляла. У сукні, вишитій із морозів, своїм ореолом я небо тримала. Якби він упав і котився травою, якби мою сукню забрала вода, то я би все рівно зустрілась з тобою, якби ти свій одяг так само віддав. Шукаєш мене, ніби птаха, гніздечко, кружляєш собою в землі та у дзьобі. Без одягу в нас би лишилося дещо, стали би разом в справдешній оздобі. Тобто голими. Дякую дуже. Ми зірвали цей артбук звідти. Можна його далі почепити, або потім хтось, хто забажає, буде читати вірші. А художниця Шишкану Маша. Ось художниця цієї ілюстрації, до речі, познайомтеся. Мені теж дуже приємно познайомитись. Привіт, мене Павло звати. Ось. І ще почитаю вам 6, 7, 8, 9, 10, 11 віршів з останньої наразі книжки, яка називається «Динозавр». Це видавництво Ярослав Івал, воно, їхній стенд тут присутній. На книжковому арсеналі, хто захоче, той може придбати книжку. Відсутній. Тут мене нема, я відсутній десь. Тихе імено стерли племена з наддніпрянських плес. Доторкнись плеча, рукава ріки, я гукав, кричав, не знайшов прочан, їх клюють круки. Адже той, хто мав рай хоча б на мить, той не буде мавр і не знав примар, а спокійно спить. Дякую. Баси чути? Хто це там говорить за моєю спиною? Повтори, будь ласка, це в мікрофон, я не почув.
Якби було чути щось крім басів, було б ще краще.
А, може поправити якось, не знаю. Я буду цвірінькати, спробую цвірінькати. Хочеться почитати якихось сонних віршів про сон. Щось я таке шукаю.
Ну, раз такий невеличкий. Називається «Промовляли». Ми промовляли одне до одного круглими плямами від чашок. І я говорив, скоро все вкриється панцирами, тому можна не поспішати. Ти мені тоді несла фрукти, я відчував це спиною і круглими плямами. І кожен наступний день злипався з твоїм, а потім ти запитала мене круглою плямою, коли вже здохне ця черепаха, або давай її комусь подаруємо. Такий дивний вірш. Бог виття. Я цей вірш, напевно, два рази читав. Це про поїзд і зустріч одного хлопця в тамбурі, як виявилося, з Богом. Небеса сьогодні чудові, в таких боги налагоджують дипломатичні відносини. Просто тих із них, хто не віддав борги, на землю давно повиносили. Один із таких, так би мовити, падлих, перешіптується зі мною в тамбурі, і його далекоглядні, мов кеди, поради не залишають можливості вибору. Він каже: раніше не дозволяв собі припустити, що поради можуть бути єдино істинні, але ми, хоч і окремі істоти, у собі спільні зародки містимо. Хтось вживає траву, хтось алкоголь, зима нависає, як мішки під очима. Навіть якщо ти не знаєш паролю, тобі відкриються наслідки і причини. Ти відчуєш долоні усіх рельєфів, і рельєфи кожної із долонь. Ти дозволиш себе і віддати у жертву, і немов пістолет притулити до скронь. На моє питання, чому ж його скинули ніби агітку з небес, він зітхнув, забичкувавши вогонь, що на нього щоночі молився пес. І він каже: сірий пес забуття, незнання і кризи, жовтий пес неозначеності і відчаю, адже ті, хто живуть і зверху, і знизу, скавучать за життями вічними. Кожен з нас виділяє сльозу негашену, мотиляє хвостом, ніби пензель полотнами. І лише через те не усі погасли ми, що не клонами гріємось, але лонами. Небеса синтетичні, боги статичні, як підшиті чи закодовані. Там ніхто нікому дулю не тиче, там нема старопрамена й довгані. Я спустився до пса і завив разом з ним, і поглянув йому у місяць. Ось уже дві цигарки і декілька зим, мені треба самому молитися тому Богові.
На землі тут у кожного є своє небо, і його забувають в потоці слів. Тут життя тобі віддано трощить ребра і лікує за кілька робочих днів. Хай самі собі пишуться ці буриме, б'ються в вікна рядки разом з краплями зливи, ніби дзвони хиталися в тамбурі ми і до Бога якогось вили. Дякую. Ще один вірш про поїзд. Юридичне оживання. Поривчасті, ніби вітер сни, ночі у поїздах. Душ не припускають жодні математичні розрахунки. Рахуєш до 3, до 4:30, щоб не поїхав дах. Думки тримаєш розфасовані у пакунки. Життя – це перше, про що у тебе ніхто не питав. Тепер ти не питаєш нікого про свою смерть. Поняття постійність розуміється як бетонна плита, до якої тебе прикували, та справжню твердь зустрічаєш лише після довгих пошуків і перевтілень, так, ніби вперше виймаєш з вух, як із рани, вату. В жодних юридичних інстанціях немає відділень, які би могли позбавити тебе права оживати. Ще щось добре. Я хочу почитати, шукаю якісь вірші, які я дуже рідко читаю. Але таких нема. Зараз, секунду. Але це теж рідко дуже читаю, він дуже досить складний, але спробуємо його зрозуміти. Коли буду читати. Літо починається. Ну, власне, дуже тематичний вірш, тому що через 4,5 доби починається літо. Літо починається там, де твоя долоня, з рухом якої дихає зграя, що вибухає, зігріває своїм теплом прохолодну лінію горизонту від краю до краю. Я іду по траві, яка проростає так швидко, що, ступивши кілька кроків, піднімаюсь так високо, що видко події, які стануться за кілька років. І якщо серце згоряє, прорізаючи простір до твого тіла, як астероїд земну атмосферу, то тобі варто просто подмухати на мою клітину грудну. І тоді всяка присутність стане удаваною, крім нашої із тобою мовчанки, слова, у які вільні ніби розляглися диванами, і минають тільки, коли абетка сплива. Мовчатимемо, поки дві пари наших вуст Не зіллються з голосами внутріутробних дітей, які пальчиками умовну криву креслять поганих подій і добрих. Я помру, бо втоплюся в твоєму морі, у якому розкішне, як хвилі, намисто. Ти вмиратимеш там, де пускає корінь зернина, як усе необхідне і ненавмисне. Дякую дуже. З вами Павло Коробчук. Читає свої вірші. Цей взагалі вірш я дуже-дуже рідко читаю. Коротенький. Це білий вірш. Хто знає різницю між білим віршем і верлібром? Тому що насправді досить всі, бо дуже багато відомих літературознавців не знають такої різниці. Ви відчуєте цю різницю. Називається вірш «Пліч-опліч, смерть осмерть». Якби мені вміти носити обличчя, а то прислухаюсь, як дихають інші, і сльози кусають, як змії гримучі, і кондори ніби кордони над тілом. Якби мені вміти носити події, бо вчасність і влучність – гладенькі дельфіни, і витерти з компасів приступи астми чи епілепсії сходинки нижче. Якби мені кліпати віями тиші, триматись з тобою пліч-опліч, смерть осмерть, зізнавшись під дзеркалом, як під присягою, то кохав би тебе за слину і за відчай. Дякую. А зараз я прочитаю вірш, який я найчастіше читав з цієї збірки. Напевно, найчастіше. Треба взагалі випускати книги. Ось тут є представники певних видавництв. Коли автор бере свою книгу, і тут у нього і читає, читає вірші, і в нього тут зараховується автоматично такий циферблат, де кожен наступний прочитаний раз додає +1. Це фантазія. Називається вірш «Ренесенс». Автобіографічний на 75%. Але я ніколи не кажу, що тут правда, а що неправда, щоб люди не здогадалися, що нас... Окей.
Коли я працював у одному з ресторанів швидкого харчування, доліковував туберкульоз, ночував у репетиційному гаражі, збивав до крові туалетні бачки, читав молитви у ванні, аскав бабло на Андріївському, носив у шкарпетках ножі, зустрічався з готками, говорив про відданість і пістолети, на піддашшях гуртожитків ловив птахів і давав їм імена, постійно у темряві плутаючи свій і їхні літаючі силуети. Життя починалось безмежним і загадковим, як морська мілина. Життя продовжувалося брудним і холодним. Коли з будуна вранці я виламував двері туалету в поїзді, кидався з ратуші пляшками, влаштовував травесті шоу, бив на фестивалі мужика у вишиванці, кохався в озері з наркоманкою, кидав одяг з балкона разом з вішаками, тижнями не вилазив з комп'ютерної гри, ламав руки за фінішем 100-метрівки, з голодухи збирав абрикоси на Трухановому, рятуючи сина нації. 21 добу ночував у різних ліжках, закінчивши ліжком клініки. Від розбитого кохання різав шкіряні перепонки між пальцями. Зі зміною голосу змінюється і значення слів, і самі слова. Тому все частіше ми мовчимо, уникаючи непорозумінь. І мовчимо зазвичай про результат, до якого веде цей час, що сплива. Кайф не солодший, ніж біль після прожитих завдяки ньому прозрінь. Остання репліка запам'ятовується, тому життя треба закінчувати достойно. Навіть якщо усі ці події розстрілювали тебе як мішень перехресно. Сенс тривання і полягає в історіях, в тому числі у перерахованих щойно. Тож не виведи нас із подій, але визволи нас від сенсу. Дякую дуже. Ще прочитаю кілька віршів. О, вже пора на роботу повертатися. Я аж змокрів від дощу, так біг. Ще прочитаю ось такий. І, наприклад, ось такий. Ні, такий ні. Називається вірш «Стоп на Одесу». Автостоп на Одесу. Стопиш нічне авто на трасі і їдеш в сторону моря. Свобода вибору – це узгоджені дії того, хто стопить, і з тим, кого стоплять. І про причини не говорять, оскільки в таких випадках збігається пропозиція й попит. Водій слухає радіо, по якому передають морські хвилі, і ти відчуваєш, що вам по дорозі аж до самого берега. Усі життєві бажання подібні, хоча й примхливі, ворушаться в наших тілах, ніби крона дерева.
Ви мовчки прорізаєте нічне темне черево, розглядаючи одеську трасу як абсолютне полотно спокою. Взаєморозуміння – це коли люди зростаються черепом, це коли тільки вони замерзають під однією спекою. Кожен може зникати, але не кожен здогадується про це вміння. Це ніби поїхати в Африку в котрусь із зим. Життя їде поруч з тобою, освітлюється ліхтарним промінням і не нагадує про гроші за використаний бензин. І на світанку, вийшовши з авто на повітряні морські схили, ви ступите у воду так, як ступають з даху. Повірити в щось значить з усієї сили відчувати гостру відсутність страху. Дуже дякую. І наостанок я вам прочитаю щось дуже хороше. Ось, наприклад, таке, або таке, або таке, або таке. Жіноча ніжка розслабляє. Є час збирати, є час розкидати рис. Головне, щоб долоні були ніби вікна, прочинені й вимиті. Що більше живеш, то більше ти терорист. Береш у заручники більші об'єми пам'яті. Стан чистоти пам'яті – одна з ознак якості здоров'я на рівні з бухлом, стресами чи наркотиками. Пам'ять – засіб масової інформації твоєї крові, і щоб не ставати невротиками, ніжними дотиками, треба лікуватися, і найкраще підходить жінка. Ось із-під покривала виглядає її ніжка. Любов розслабляє твою пам'ять, ніби пружинку. Є час застеляти, є час розстеляти ліжко. Дуже дякую. З вами був Павло Коробчук.